Остання серія. Ура! Гол. Ми сьогодні приблизимо 200 кілометрів. Чисто 200 кілометрів. Но перед тим я хочу. Ой, автобус, зачекайте мене. Я виясно, да? Ні, вже достатньо. Ну все, друзі, я на даху, і можна починати їхати. Планую сьогодні зробити 200 км в час. Може вийти. А може і не вийти. На міста ніякі не звертаємо уваги, чисто їдемо. Наша задача зробити чисто 200 кілометрів. Ну, ви можете сказати, може, це не остання, ну, може, це дійсно не остання. Я не знаю, ну поїхали. У мене пам'яті капець як появилось. Головне, щоб не було, не вискочило на планшеті. Недостатньо пам'яті. Перезагрузка. До мене вже 100.
Будь бдителен, впереди красный.
Так, 100 кілометрів за 2 хвилини. Тихіше зробимо. Все. Тепер нам все одно, що кажуть. Ми газуємо конкретно. Ну, наша задача 200 км в час. Бомба. Я вже вище заїжджати не хочу. Уже 120, це вже дуже багато.
Боже, як я газую просто. 134 км в годину, а 12 до міста. Кстати, КФпас, КФпас, КЛпас. Ні на що сьогодні не звертаємо, ні на що. Просто газуємо. Ми вже оглядали все на тому світі. Нам не їхали 200 кілометрів. Якщо ми виповнимо ту місію, то можна рахувати, ми пройшли режим. 11. Добре, що не виключається. 250. 251. От чогось в 100 важко рахувати, а зупиняти раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і так скоро навіть від сотні. Якщо ми наберемо таке число 200 і я з'їду з машини, то я не знаю, з якою швидкістю вона поїде без мене. 256. І я напишу за 2 хвилини 100 і за стільки то 200. Ага, воно залагує, коли міняється число, до міста залишилося 9 того. Можете заглянути на місто, але я зупинятись не буду. Зато я не буду, на жаль, зупинятись, але зато дивіться, як ми тепер газуємо. І скільки в нас 161. Вам видно? 161. Видно, видно. Це як у Майнкрафті ці дерева. Ого, диви, шнур їде. Джо, джо, повітря. Давайте вже дивіться, як ми швидко доїхали.
Але ще 30 кілометрів. Напишіть в коментарях, чи це правильно кілометри, чи що це. І в нижньому 7 К Т, чи це ми. Ну, напишіть, що це означає в коментарях. Ого, який був короткий поїзд. Чи це ми так скоро їдемо? Якщо ми так скоро їдемо, то це капець, це класно. Боже, ну тепер уже. От дивіться, недавно, коли я показував, було 161, ну це так довго. Це неможливо. Давайте. Я зроблю це. Нічого собі. Давайте. Досі 166. Давайте попробуємо заїсти. Ні, а чо? А чо? <gasps> Я тільки вийшов зразу. Зато дивіться, як ми швидко їдемо. А, чи... Да 160 теж нормально. Я 200 вже все не добуду. Ай, де то? Та скільки ще? Все, вилізаємо на дах. Як так вийшло? Все. Все, давайте. 160 уже нормальний результат. Я газую як конь. Та як леопард, і то швидше. Давайте підійдемо на самий зад. Все, дивіться, як це дуже легко. Тільки якщо я випаду, це все кінець.
Отак чисто сидимо. 160, все, а 160, 200 я вже не знаю, чи зможу. Добавимо. Мені справді, що там за 160 і я зрізаю. Ну і кілометрів. Ага, знаю я. Ось. Щоб було видно. Видно. 160. Ви бачили, ви бачили. 160. Коротше, я зрізаю. Ні, та його вже не видно. Ну, давайте зупиняти. Та ні, все, спочатку. Ну як вам? Нормально? Ну, а тепер чисто. Давайте ми загазуємо. Та все, ми закінчили. Ну все, кому сподобалась фінальна частина. Повністю фінальна частина. Вже про безкінечний режим не знати, чи буде, хоч через рік, може буде другий сезон. Ну, я, в принципі, пройшов. Скоро метро. Ото вже відкрито. Тео. Ще є якісь місії. Ну, все, ми пройшли безкінечний. Вже напевно. Ну, все, кому сподобалась фінальна частина, кінець тої гри, то ставте лайки. Всім па-па.